Сингапур може стати для України ефективним прикладом боротьби з корупцією. Саме туди вирушив президент нашої держави. Побувавши у Сінгапурському бюро розслідування випадків корупції, Порошенко домовився з дирекцією про навчання там наших співробітників антикорупційного бюро. На переконання президента, що швидше і ефективніше Україна переможе корупцію, то буде більше шансів створити привабливий інвестиційний клімат. Петро Порошенко вже зустрівся з сінгапурськими президентом і прем'єр-міністром. Глава держави подякував політикам за підтримку України. Лідери держав також обговорили подальше розслідування збитого на Донбасі малазійського авіалайнера. А ще Петро Порошенко виступив з лекцією, організованою Інститутом стратегічних досліджень. Присвячена вона викликам, які постали перед Європою та світом через кризу в Україні.
Друзі, якщо ми не переможемо корупцію, це все рівно як програти війну. От якщо спитаєте ви мені, які дві загрози у нас зараз перед нами, це російська окупація і корупція, і боротьба з корупцією. І, звичайно, що я думаю, що це вперше в Україні є спільна політична воля президента, уряду, я сподіваюся, значної частини парламенту, який здатний продемонструвати, що абсолютно нові підходи для боротьби з корупцією.